Будівництво укриття першого Броварського ліцею вже на завершальному етапі. У самому навчальному закладі жодного підвального приміщення, яке могло б слугувати укриттям. Тож учнів розформували по іншим ліцеям громади, що створювало великі незручності. Наприкінці літа на подвір'ї закладу розпочали будівництво окремої захисної споруди, розрахованої на 250 осіб. До кінця року будівництво планували завершити, та на сьогоднішній день виконано 80% робіт.
Сьогодні запросили батьків, розказали ситуацію, показали, які роботи відбулися, які вже зроблені, які ще дороблять. І ми говоримо, що за 2 місяці повністю укриття буде готове до експлуатації.
Під час робочої наради на об'єкті будівельники пояснили всім присутнім, в чому причина затримки графіків будівництва.
Залишилися роботи по слабоструменевим мережам і залишилися роботи по монтажу вентиляційних установок і їх коробів. Є відставання від графіка, який ми подавали на 2 місяці. Зв'язано це з тим, що основне обладнання і комплектуючі до нього вже півтора місяця як стоять на кордоні. Поставщик обіцяє, що до 10 січня все, що необхідно для того, щоб закінчити укриття, заїде, ну і місяць нам на монтаж.
Від першого дня контролюють хід будівництва укриття батьки школярів.
У мене двоє діток в сьомому і шостому класі, ось уже третя дитинка скоро піде, тому дуже нам потрібне це укриття. Бачимо, що будівництво вже на завершальному етапі. Ми зрозуміли, всіх батьків заспокоїмо, що все добре і будівництво вже ось-ось <laughs> закінчиться.
Підрядники та представники влади запевняють, за 2 місяці перший ліцей матиме своє повноцінне готове укриття, і учні зможуть нарешті сісти за парти свого рідного навчального закладу.